Добродії, вітаємо вас! У наших попередніх телепрограмах ми неодноразово стверджували, що мова не просто засіб спілкування, не просто система знаків, а значно щось більше. А для народу це взагалі все. Адже без своєї рідної мови людина стає напівмертвою, бездуховною масом, масою, просто тілом.
От нещодавно перед нашими студентами нашого ж університету виступала Ірина Фаріон, доцент. Мені її слова надзвичайно сподобались, і я вирішила навіть їх законспектувати. Ось Віктору Михайловичу та телеглядачі, послухайте, будь ласка. Мова як меч. Це сила екзистенційна, бо вона є самим життям. Сила непізнана, бо вона духовна за своєю суттю. Сила творча, бо вона формує людину, людину, націю, державу. Сила психологічна, бо вона моделює поведінку нації і людини, бо вона є у кожному з нас, хто живе з власної мови і ширить її як світло.
Так, Катерино, вбивство фізичне не призводить до повного знищення виду, до повного знищення людини, народу. Адже коли знищують людей фізично, репресовують, розстрілюють, дух, культура зберігається, а забери у людини мову і витирається із людської пам'яті повністю народ. Народ зникає навіки.
Тут просто не можу не процитувати надзвичайно влучні до нашої теми слова Ліни Костенко. Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку у них відбирає мову.
Нині у світі нараховується понад шість тисяч мов. І що характерно, що дев'яносто відсотків сьогоднішніх мов світу знають менше ста тисяч мешканців. Ці мови мають надзвичайно проблемну перспективу. Декілька сотень мов взагалі знаходяться на грані вимирання. триста п'ятдесят сім мов мають до п'ятдесяти семи носіїв, а на сорока шести мовах розмовляють по одній людині. Після смерті кожного із цих сорока шести мовців зникне сорок шість мов на планеті Земля. Вражаючі цифри. Учені стверджують, що для того, щоб мова жила і успішно розвивалася, необхідно, щоб нею говорили понад мільйон мовців.
Тому така впевненість учених, що в найближчі десятиліття зникне близько дев'яносто відсотків мов світу.
Віктор Михайловичу, в роботі біолога Білла Сьюзерленда, оприлюдненій в журналі Nature, зазначено, що кількість мов, якими спілкуються люди на планеті Земля, зникає набагато швидше, ніж кількість рідкісних видів птахів та тварин.
Цікавий факт.
Це дуже цікавий факт, і як це так? Уявля... Виявляється, людство усвідомило, що кількість зникаючих видів тварин і птахів треба оберігати, треба до цього застосовувати яких, якісь методи захисту, але людство досі не зважає на те, що зникають мови, і безпосередньо від цього зникають і народи.
Так, так. Зникають і народи, і зникає досвід історичний усвідомлення свого минулого. Ви подивіться, шановні добродії, адже зник... види, які зникають, птахи, комахи, тварини, вони заносяться до Червоної книги. Уявляєте собі Червону книгу мов, слів, елементів мов? Це були б томи, томи, томи і томи. Скільки мов уже зникло і скільки мов перебуває на межі зникнення.
До речі, до цієї проблеми також звертається Девід Харрісон у своїй книзі «Коли вмирають мови». І він повідомляє такий дуже цікавий факт. Кожного, кожні два тижні на планеті Земля зникає ще одна мова. І е, дослідник говорить про те, що, звичайно, причинами цього є, звичайно, е, глобалізація і міграція. Як ви ставитесь до цього?
Міграція та інтеграція сьогодення людності, адже для того, щоб спілкування відбувалося активнішим та інтенсивнішим, люди свідомо обирають якусь мову міжнаціонального спілкування. І нібито цей процес справді закономірний. А чи закономірний він?
Взагалі можна говорити про те, що мова має якісь універсальні властивості, і мова – це носій історичного та культурного досвіду народу. Але коли починають говорити про те, що процес відмирання мов є природнім, то тут, звичайно, за...
Чи закономірним?
Тут, звичайно, якийсь завуальований е, процес етноциду і лінгвоциду.
Не те, що завуальований процес підтвердження, обґрунтування лінгвоциду та етноциду. Отож, сьогодні ми поговоримо про лінгвоцид, про мовне вбивство.
Задумуюсь і не перестаю дивуватись. Творець дав людині скарб, мабуть, найдорожчий скарб – мову. Здавалося б собі, живи, людино, користуйся цим скарбом, бережи його, примножуй його. Так ні, людині не йметься. Чому ж так відбувається? Як це так? Усі люди кругом мають скарб і не використовують його? Парадокс, але цей скарб не можна просто так забрати, не можна просто так його витерти з лиця землі. Його можна витерти лише з пам'яті народу, убивши сам народ.
І в цій, Катерино, богонеугодній справі людина понапридумувала безліч способів умертвіння мов, тобто викреслення із пам'яті, із скрижалів історії окремих народів. Лінгвоцид, яке страшне слово зараз внесене до наших енциклопедій, словників. Отож, мововбивство, свідоме, цілеспрямоване нищення певної мови як головної ознаки етносу, народності, нації. Кінцева мета лінгвоциду є не геноцид, тобто фізичне винищення певного народу, а етноцид – ліквідація цього народу як окремої культурно-історичної спільноти, винародовлення етносу, маса, німа, безформна, залишається, дух зникає.
Я думаю, що одразу після сказаного вами в моїй уяві та й в уяві багатьох постає е, список, величезний список заборон нашої української мови. Про це ми ще, звичайно, будемо говорити, але, Вікторе Михайловичу, чи існують заборони супроти інших мов, супроти інших народів?
Тобто, чи цей термін
Можна застосувати до історії, так, до історії інших якихось народів.
мововбивство, Катерино, лінгвоцид або мововбивство з'являється там, де є поліетнічні утворення, а особливо, де є імперії, де є підкорені народи і поневолювачі. Завжди імперський метропольний етнос в якийсь спосіб намагається приборкати свідомість поневолених народів і вдається до найрізноманітніших е, винаходів, щоб якось применшити вживання його рідної мови, щоб якось принизити вживання або е, відкинути її на маргінес. Наша історія, безперечно, що історія нашого народу дуже підходить як приклади таких дій імперської влади. Але це відбувалося і в інших імперіях, і в інших, і на інших теренах земної кулі. Так, будь-який диктатор, який приходив до влади і підкорював якийсь народ, обов'язково починав із мовної політики, приниження і виведення з обігу мови підкореного народу. В Іспанії, коли Франко прийшов, була встановлена диктатура, то в Каталонії було закрито школи із місцевою мовою викладання, заборонено богослужіння, виведено повністю із обігу газети, засоби масової інформації, тобто в людей свідомо відбирали їхню душу, забирали мову. І такі приклади можна продовжувати.
Також можна привести приклад Сполучені Штати Америки. Там застосовувалися різ-, різного виду, так би мовити, репресії, або той самий лінгвоцид, коли
Ну, то, то називалася мовна політика.
або мовна політика, коли е, впроваджувалися лише англомовні школи, і тим самим реформатори успішно ліквідовували неангломовні школи, які на той час були надзвичайно звичним явищем. Мак, Марк Грез, Грегор Мендоза говорить про те, що про досвід іспанських емігрантів, і вони розповідали, що вчителі на своїх уроках карали дітей лише за єдине слово, яке було сказане рідною мовою. І втовкмачувалось іспанцям постійно про те, що їхня мова не тільки якась неприємна, невдала, непрестижна, а вона брудна.
А вона й брудна, так.
І дійшли до того, що навіть самі іспанці почали, не поч-, почали забороняти самим собі виховувати своїх дітей у дусі іспанських традицій і навіть не вчили дітей іспанської мови, щоб діти потім не страждали так, як страждали їхні батьки.
І як результат, батьки потім справді свідомо, цілеспрямовано до дитячих садочків, до шкіл віддавали дітей до тих, де викладання здійснювалося, виховання здійснювалося англійською мовою, бо держава створила такі умови, щоб людина собі сама зробила висновок. Це престижніше. Зараз ми закцентуємо увагу не стільки на численні приклади заборон української мови, обмежень її вживання різними імперіями – московською, польською, австро-угорською, скільки на прихований лінгвоцид, коли представники імперії задля того, щоб вивести мову із обігу, із повсякденного вжитку, придумовували, вдавалися до найрізноманітніших способів та заходів, щоб підвести мовців, зокрема українців, до висновку. І я хотів би зараз закцентувати увагу шановних телеглядачів на те, що такі винаходи в лапках вже зараз розвінчуються. Ось у мене в руках книга «Українська мова у двадцятому сторіччі. Історія лінгвоциду» за редакцією Лариси Масенко. От саме тут, в цій книзі, задокументовано і послідовно проведено, як у двадцятому столітті відбувалося мововбивство української.
Віктор Михайлович, я усвідомлюю, як це явний лінгвоцид, коли застосовуються певні, е, уже явні методи. А свідомі укази, так.
Свідомі укази про обмеження, про заборони, так.
А ви говорили про прихований лінгвоцид. Чи можете ви назвати якісь приклади, щоб я та телеглядачі краще зрозуміли, що це означає?
От дякую за запитання. Таких прикладів справді можна наводити десятки, а то може і сотні. Напевно, мого віку глядачі або і старші пригадують, коли навчалися в українських школах з українською мовою викладання, вони вивчали українську літературу І російську літературу. Тільки от я пригадую, в сьомому класі українська література так і називалась «Українська література, сьомий клас». А російська література не називалася російською, а називалася «Родная література». Тобто для жителів Російської імп-, Радянської імперії, для киргизів, для молдаван, для естонців, для українців, поліщуків із глибокого десь там Народицького району українська була, ну, якась собі звичайна література, а родная була руська література. Тобто Шевченко собі, ну, був українським поетом, а родной поет Пушкін. От така дрібничка, так? А вона своє робило.
Дуже вагома дрібничка.
Або потрібно відкрити школу, ну якась причина треба. Звичайно, що в імперії можна було, захотів та й відкрив російську школу, наприклад, в селищі міського типу Баранівка чи в Ємільчино, де живе дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка українців. А як відкрити російську школу? Відкривається військова частина. Звичайно, що в цій військовій частині можуть служити і офіцери-українці із своїми сім'ями. Ні, туди обов'язково переводяться військовослужбовці із інших союзних республік, з Росії, зокрема. І от для десяти сімей офіцерських десь в Ємільчиному відкривається російська школа. І дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка українців ходять в російську школу і вивчають складну хімічну чи математичну термінологію мовою чужою, незрозумілою, яка потім їм повністю змінює їхню свідомість і, ну, зрозуміло, що набагато гірше вона засвоюється. Або інший приклад. Постанова Ц К Компартії Радянського Союзу про впровадження російської мови в усіх школах як обов'язковий предмет для викладання. Що за собою це вело? Нібито в імперії, в багатонаціональній країні це закономірне явище. Але учителів російської мови в національних школах стимулювали. Тобто десь в Житомирі, в українській школі, вчитель української мови викладав у повному класі на сорок-сорок п'ять учнів, а вчитель російської мови викладав у групі із двадцяти-вісімнадцяти учнів, до того ж із спеціальними фінансовими надбавками. Або, зрештою решт, у вищій школі більшість предметів, всі технічні предмети, всі суспільні предмети волею, поволі переводились на російську мову викладання. Українською залишилися хіба що українська мова і українська література на філологічних факультетах. От вам і престижність автоматично. От вам тато з мамою і міркують про те, а в яку школу віддати дитину, коли вони будуть знати, що в інститут чи в університет з українською мовою можна вступити лише на філологічний факультет із спеціальністю українська мова і література. Висновок напрошувався сам по собі.
Цікаво, що такі факти можна навести й на двадцять другому році незалежності нашої країни.
На превеликий жаль.
Коли їдемо у маршрутці, то звучить «Русське радіо», інша еф ем-станція, наше радіо, послідовно російськомовна. То чому ж мені, українці, втом-, втовкмачують постійно, що наше це, виявляється, російське? Що ж це, Вікторе Михайловичу, це вияв е, лінгвоциду уже в незалежній Україні?
Ну от, висновок сам напрошується сам собою. Якщо зараз ми сприймаємо наше радіо, ви подумайте, як здорово, обіграно, да? Радіо наше, а мова чужа. Тобто сприймається чужомовне як своє, наше радіо. Далекоглядний план і дуже хороша задумка щодо продовження отієї лінії русифікаційної, яка була в радянський період. Пригадуєте, Катерино, в одній із телепрограм, коли ви говорили про те, що для практичного заняття ви не змогли знайти україномовний глянцевий журнал.
Так.
Це в українському місті Житомирі на двадцять другому році незалежності студентка третього курсу Катерина Бугайчук оббігала дванадцять кіосків в обласному центрі і знайшла лише один журнал із поміж кількох десятків.
Один.
Це що? Це непродумана мовна політика на двадцять другому році української незалежності? Чи лінгвоцид продовжується? Отож, шановні добродії, зараз ми з Катериною запропонуємо вам список українських мовних елементів, звуків, закінчень, слів, які свідомо були вирвані із української мовної системи, які мали б продовження своє в словництві, в українській літературі, в усному мовленні, але, на превеликий жаль, втрутилися сили русифікаційні, імперські, які викинули із словників, із граматик, із правописів специфічні, оригінальні українські мовні особливості. Наприклад, звук «г» в українській мові вживався для відображення іншомовних, для передавання іншомовних слів.
Це все було нівельовано. І взагалі в українській абетці навіть не було окремого графічного знака для передавання цього важливого українського звука. Наприклад, закінчення «и» для родового відмінка іменників третього, третьої відміни жіночого роду. Радости, соли, творчости. Це було природнє українське закінчення. Воно знівельоване, воно викинуте. А зараз ми з Катериною запропонуємо оцей список. Це дещиця із того великого українського лексикону, який було обмежено, так би мовити, репресовано.
Слово «багацько». Сьогодні в українських словниках ми такого слова не знаходимо.
Слово «багно» вживається в значенні болото, а багно – це слово, яке в українському мовленні вживалося в повсякчас, в повсякденні на позначення трясовини, на позначення мокрого місця.
Безмаль. Слово також пропало.
Білявка. Нема в українських словниках такого слова.
Взуттярня. У значенні взуттєва фабрика. Сьогодні ми також не вживаємо цього слова взуттярня.
Вивласнення. Натомість російська, калька з російської мови «отчуждення», відчудження.
Вирізок. У значенні сектор.
Це також,
Наразі вирізка не знаходимо ні в яких словниках.
так, також калька з російської мови. Визиск. Натомість маємо експлуатація в сучасних українських словниках.
Загал. У значенні сукупність.
Теж калька з російської мови. Мірило. Коли я навчався в школі і в інституті, мірило в значенні масштаб, такого слова я не знав, а використовували ми тільки слово масштаб. Це теж запозичення, яке прийшло в нашу мову через російську.
Слово «наштиб» розмовне означає на зразок. Подекуди в сучасній українській мові використовують слово «типу».
Теж калька з російської мови, яка, якої потрібно уникати. Осоння, яке прекрасне слово вживалося і в українсько-російському словнику тридцятих років, до тридцятих років воно ще існувало. Осоння. Нема такого слова в сучасному українському лексиконі, як виявляється.
Поземний потрактовувалось як полонізм. Сьогодні маємо горизонтальний.
Хідник в значенні тротуар. Це слово повністю викреслено з української пам'яті. Тротуар існує, а хідник лише зараз повертається до нашої мови. Список таких слів можна продовжувати. Для чого? З якою метою відбувалося таке нищення українського лексикону? Для того, щоб українська мова ставала блідою тінню мови російської, щоб вивітрювався запах, смак української мови. І, відповідно, щоб батьки самі приходили до висновків, що наша мова непрестижна.
Сьогодні, шановні телеглядачі, говорили про лінгвоцид, про заборону в українській мові певних звуків, слів тощо. Заборона свого часу поширювалася і на художні твори, зокрема пісні. Славетне для нашої України ім'я Квітка Цісик. Сьогодні небагато людей знають про цю прекрасну співачку. Але четвертого квітня виповнилося б, якби вона не пішла трагічно із життя, шістдесят років цій прекрасній, талановитій людині. Вона до України послала два альбоми «Пісні України» і «Два кольори». Свого часу її пісні були заборонені в Україні. І зараз ми маємо такий прекрасний подарунок, вишуканий спів нашої славетної українки.
Я піду в далекі гори, на широкі полонини і попрошу вітру з горів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах на кичери і в діброви, і дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови.
Звісно, що жоден твір української літератури не обходиться без прийменників. Цікаво, що чи не кожен із нас поставав перед фактом вибору, який прийменник обрати – в чи на, зокрема з етнонімом Україна. Ще з радянських часів багато хто цікавився, чому звучить в Росії, у Вірменії, в Грузії, в Німеччині, в Англії, але на Україні.
Після здобуття нашої державою незалежності в Україні відновилася офіційна назва з прийменником «в» або «у». В Україні. Проте багато хто, не погоджуючись в глибині душі, душі чи і явно з цією формою, продовжує вживати традиційну форму на Україну. Коли кинути погляд на зразки художньої літератури, а також фольклору, то побачимо, що там трапляються форми як в Україні, так і на Україні. Наприклад, Тарас Шевченко. Серед степу широкого на Вкраїні милій, в Україну ідіть, діти, в нашу Україну. Якому ж варіантові треба було б віддати перевагу? Серед знавців української мови визначне місце належить дослідникові нашої культури, мови Іванові Огієнкові, який у своїй статті з такою ж промовистою назвою «В Україні, а не на Україні» досліджує ці питання. Я не буду цитувати великі уривки тексту, але намагатимусь переповісти. Так Іван Огієнко говорить про те, що якщо територія чітко окреслена, визначена, має ознаки певної незалежної держави або й просто існує як незалежна держава, то вживати треба прийменник «в» чи «у». Наприклад, в Росії, у Вірменії, в Англії. Якщо ж територія не має чіткої окресленості, вона є складником якогось іншого державного утворення, то вживаємо прийменник «на» – на Поліссі, на Волині тощо. Отже, Іван Огієнко говорить про те, що вислів «на Україні» належить до непродуманих традиційних форм, оскільки протягом віків ми так звикли до цього «на Україні» від поляків, від росіян, що й самі прищепили собі такий вислів «на Україні», не відчуваючи, що це, цей прийменник «на» болюча і зневажлива ознака нашого колишнього поневолення. Іван Огієнко у своїй статті в інших розвідках зауважив, що Шевченко, наприклад, переважно у своїх творах використовує форму в Україні, поряд, звісно, і на Україні, але переважає форма в Україні. Наприклад, у нас в Україні старий Котляревський отак щебетав. Було колись в Україні лихо танцювало.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, тощо. Ну і ті приклади, які уже звучали. Отже, підводить риску Іван Огієнко, мусимо змінити стару граматичну форму й уживати тільки в Україні, в Україну, викинувши остаточно з нашого вжитку граматичного знаку нашого колишнього поневолення. Це я зацитувала уривочок Івана Огієнка. Отже, підводимо риску і ми. Основною, а в офіційному мовленні і єдиною є форма в Україні, а не на Україні. Але, звісно, не варто виправляти твори художньої літератури, зразки фольклору, де вживається традиційна наша форма на Україні.